Щодо ситуації в нас в області з підтримкою внутрішньопереміщених осіб. Для загальної статистики в нас зареєстровано офіційно більше ста сорока п'яти тисяч внутрішньопереміщених осіб. Якщо розглядати з повномасштабного, з дати повномасштабного вторгнення Росії на територію України, то до нас перемістилося сто тридцять чотири тисячі внутрішньопереміщених осіб. Серед них двадцять шість тисяч – це пенсіонери, люди похилого віку, десь трохи більше п'ять з половиною тисяч – це люди з інвалідністю, з них двісті п'ятдесят три дитини. Найбільша чисельність внутрішньопереміщених осіб мешкають в приватному секторі. За нашими даними, зупинилися на більш тривале проживання на Черкащині трохи більше дев'яноста п'яти тисяч осіб. два і три відсотка – це трохи більше двох тисяч проживають в місцях тимчасового проживання, в нас їх розгорнуто тридцять дев'ять. Офіційно затверджений перелік розпорядженням голови, перелік цих місць тимчасового проживання. По кожному місцю проживання, тимчасового проживання, по кожному об'єкту складений чек-лист з потребами. Прийнято відповідну постанову Кабінету міністрів, яка регламентує вимоги до облаштування місць тимчасового проживання. Тому ці чек-листи говорять про те, що нам необхідно ще до, як нам необхідно дооблаштувати ці місця тимчасового проживання. Звичайно, це потребує певних коштів, фінансового ресурсу. Зараз ми працюємо з міжнародними організаціями для того, щоб залучити відповідний фінансовий ресурс для того, щоб дооблаштувати ці місця тимчасового проживання. Територіальні громади також вкладають кошти місцевих бюджетів в ці, на облаштування цих місць тимчасового проживання, вкладали і вкладають. двадцять шостого січня Кабінетом міністрів України прийнято постанову, якою внесено зміни до триста тридцять другої постанови Кабінету міністрів, яка, яка регламентує порядок виплати допомог внутрішньо переміщеним особам. Цією постановою автоматично всі виплати продовжені до першого березня. Але з першого березня змінюються умови отримання виплат. Виходячи з цих умов, більше, більша чисельність внутрішньопереміщених осіб як отримували, так і отримуватимуть допомогу. Якщо ми дивимося, наприклад, категорію пенсіонерів, якщо пенсія не перевищує дев'ять і чотири тисячі гривень, вони також мають право отримувати, додатково отримати дві тисячі гривень на щомісячно на, на проживання. Також це стосується людей з інвалідністю. Якщо їхня доп-, якщо людина з інвалідністю, вона також і дохід не перевищує на одну особу в сім'ї дев'ять і чотири, дев'ять і чотири тисячі гривень, вони також мають право на продовження цієї виплати. Люди з інвалідністю і діти отримують по три тисячі гривень щомісячно.
Зміни до постанови покликані до того, щоб стимулювати людей працездатного віку і можливостей працевлаштовуватися. Ну, для прикладу, якщо внутрішньо переміщена особа працездатного віку зареєстрована в центрі зайнятості як безробітні і е, знаходиться в процесі е, пошуку роботи, вони також мають право перереєструватися і отримувати е, цю допомогу. Якщо ж людина е, зареєструвалася як в центрі зайнятості як безробітній і е, подалась на допомогу, але протягом шести місяців знімається з центру зайнятості, то таку допомогу вони можуть втратити. У нас в цьому році, вже в січні місяці, ми провели декілька зустрічей з міжнародними організаціями, і основна була розмова про те, що підтримки внутрішньо переміщених осіб на оцей період до моменту працевлаштування додаткової підтримки, наприклад, тими ж самими грошовими коштами. Механізм вивчаємо, але більша частина, практично всі партнери говорять про те, що вони готові долучатися різними проектами для того, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам працевлаштуватися, створити власний бізнес, тобто сам, створити умови для самозайнятості. Це працевлаштування, це самий, ми розуміємо, що це самий такий дієвий механізм для інтеграції внутрішньо переміщених осіб на, на, на Черкащині та взагалі суспільство. Якщо подивитися по статистиці, то у нас за цей період з двадцять другого року в центрі зайнятості офіційно а, зареєструвалося лише чотири тисячі чотириста осіб серед внутрішньо переміщених осіб, а працевлаштовано трошки більше тисячі двохсот осіб. Багато це чи мало, як на мене, це мало. Тому а, ми будемо, а, скажімо так, ніхто, жодна, жодна людина не буде залишена з проблемами на самоті, ми будемо різними шляхами підтримувати, але в той же час будемо стимулювати, говорити з, з мешканцями інших областей, які мешкають на території Черкащини, щоб вони максимально знаходили собі місце роботи, тому що це і, ну, це їхня соціалізація також. Якщо подивитися статистично, скільки в нас за двадцять третій рік отримано коштів на виплату, спрямовано коштів на виплату допомоги внутрішньо переміщених особам, особам, то це більше двох мільярдів гривень. Якщо дивимося січень, то це сто п'ятдесят мільйонів гривень. Багато це чи мало, ми можемо оцінювати. Але ми не можемо ставити, скажімо так, цю оцінку на На ваги і говорити про те, що це дуже багато, тому що це отримують внутрішньо переміщені особи, це ні. Вони повинні отримати, тому що вони, вони опинилися в таких умовах, які не, не, не бажав би кожному із нас опинитися в тих обставинах, які опинилися ці люди. Тому ми підтримували їх і будемо підтримувати. Я сьогодні офіційно звертаюся до всіх наших мешканців, які мешкають на території Черкащини, серед внутрішньо переміщених осіб, ви не будете залишені на самоті, ми будемо різними шляхами підтримувати вас. Як держава підтримує, так як ми підтримували, як органи місцевого самоврядування підтримували, так і ми будемо, всі будемо об'єднуватися і підтримувати всі, всі категорії населення.